Як виглядає сортування сміття в Норвегії? Це наша кладовка, тут різний хлам, ну і сміття. Буде тримати сміття. Так, це в нас тут папір. Папір вивозять, там є список, ми його збираємо, потім виносимо в бак. Це в нас банки, які можна потім здати і отримати за них гроші. Це в нас пластик. Пластик у нас викидається теж по списку, але тут є спеціальний цей же ж пакет, і ми прямо в пакеті вішаємо і потім його забирають. Це кидаємо в бак. Головне не перепутати. Також в нас є Restfall окремо, органік. Органік те, що з-під продуктів, те, що можна якось, не знаю, перемолоти і тоді в качестві добрив. Тут, якщо не знаєш, куди, в який бак кидати, то кидай в Restfall. Так, тут в мене пластик, я мию вон в мийці пластик і сортую. Окремо туди кидаю, а потім відношу в мішок в кладовку. Ось. Для чого мити пластик? Тут в мене є список, як правильно сортувати сміття. Ось, дивіться, як правило, його видають, коли ви приїздите в комуну. Також можна знайти на сайті. Сайт, мабуть, цей. Ну, коротше. <coughs> Також можна знайти на сайті графік вивезення сміття з вашого адресу, з вашого будинку. А ще не показала, тут є такий пакет, і тут ми викидаємо банки, банки скляні і банки жестяні. Також це в окремий контейнер, але без пакета. І якщо ви переплутаєте і будете кидати не туди, вам прилетить штраф або людині, яка здає вам будинок. Такі діла. І так, чуть не забула, якщо ви не знаєте, куди викидувати, ось ззаді є сортер пластик. Так, де ще є?
Короче, от. Сортер картон. Ну, але в нас і картон, і папір все в кучі. Що ще вам тут показати? Ну, в общем, ви поняли, дивитесь на цей, на ззаді на упаковку. От. Сортер пластик. Якщо ви не знаєте, куди що кидати, там є або дивитесь на список, або фігачите в Рестфул. <laughs> Все, пока.